Чому люди бояться випадковостей? Тенденція уникати навіть найменшого ризику, якщо існує можливість повністю його обійти, це ефект нульового ризику. Цей ефект був вперше описаний вченими Вільямом Лау і Полом Словіцем у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Причини ефекту нульового ризику. Перше. Люди схильні переоцінювати маленькі ризики. Навіть дуже маленький шанс негативного результату сприймається як значно більший, ніж є насправді. Друге. Люди уникають жалю. Якщо людина обирає варіант з ризиком і результат виявляється негативним, вона шкодуватиме про свій вибір. Уникнення ризику дозволяє уникнути цих негативних емоцій. Третє. Втрата сприймається гірше, ніж виграш. Люди більше не хочуть втрачати, ніж хочуть вигравати. Четверте. Люди схильні обирати гарантований результат, а не ймовірність. Прояви ефекту нульового ризику. Уникнення літаків заради безпечніших, але довших у часі видів транспорту. Відмова від потенційно прибуткових, але ризикованих інвестицій. Вибір гарантованої невеликої винагороди замість шансу отримати більшу винагороду. Переплата за більш надійні товари або послуги. Уникнення нових технологій, доки вони не будуть перевірені часом. Ефект нульового ризику виявляє схильність людей уникати навіть найменших ризиків. Це пов'язано з особливостями людської психології та сприйняття ймовірності і потенційних втрат. Розуміння цього ефекту допомагає пояснити багато ірраціональних рішень людей. В яких сферах життя можна втратити можливість, уникаючи ризику? Прагнення до нульового ризику може бути заспокійливим, навіть якщо ймовірність негативних наслідків дуже мала. Ось кілька сфер, де повне уникнення ризику може здаватися привабливим. Фінанси. Тримати всі свої заощадження в надійному банку з гарантією вкладу здається безпечніше, ніж інвестувати в акції. Здоров'я. Уникати будь-яких шкідливих звичок, навіть тих, що становлять невеликий ризик, може здаватися кращим для здоров'я.
Безпека. Уникати певних районів чи ситуацій, які потенційно небезпечні, навіть якщо ризик незначний. Харчування. Уникати будь-яких потенційно шкідливих продуктів, навіть якщо ризик мінімальний. Подорожі. Уникати країн чи регіонів з підвищеним рівнем злочинності або тероризму, незважаючи на низьку ймовірність інциденту. Звичайно, абсолютне уникнення ризику в усіх сферах життя неможливе і може призвести до втрачених можливостей. Але помірковане уникнення зайвого ризику там, де це виправдано, може бути розумним підходом.